Сім підземних королів. Для чого можуть знадобитися діаманти? Не лише правителям чарівної країни і цареві звірів було зле в печері. Усі, хто прийшов із ними, теж переживали важкі часи. Вічні сутінки підземелля, осінні барви природи, волога атмосфера пригнічували й людей. Їх охопила туга за батьківщиною, за блакитним небом та ясним сонечком, за веселим співом пташок на деревах, за шелестом листя в гаях. І навіть дуболоми, ці сильні й витривалі дерев'яні створіння, відчували, що їхні руки й ноги, які розбухають від вологи, вже не слухаються їх. Лестер прискорював роботу. Під час коротких відпочинків головного майстра його замінювали помічники, і невпинно скреготіли бури та скрипіли блоки, гупали молотки. Чудодійна вода, видно, всоталася значно глибше, ніж припускав головний майстер. Та ось нарешті почулася її присутність у надрах землі. Затуплені бури, які треба було замінювати новими, з'являлися із глибини вологими. Лестер суворо наказав людям не торкатися цієї води, та одного разу, коли вони повернулися у священну печеру після обідньої перерви, то побачили біля нещодавно вийнятого бура десятків зо два мишей. Миші попадали догори лапками і заснули чарівним сном. Вони позлизували з бура краплинки сонної води. Миші проспали кілька годин, а обережність у роботі посилилась. Аж ось настала щаслива мить, коли чудодійна вода потужним струменем полилася в заздалегідь підготовлений басейн. Лестер і його помічники, Еллі, Фред Канінг зібралися довкола і з шанобливою цікавістю довго дивилися, як, вируючи й блискаючи синюватим світлом і випускаючи із себе шипучі бульбашки, струменить сонна вода. Потім кожен узявся до своєї справи. Еллі сиділа біля будиночка і гралася діамантами. Ці камінчики, що мінилися всіма барвами веселки, які вони з Фредом знайшли в одному з гротів, страшенно сподобалися дівчинці. Вона милувалася блиском діаманта, то наближала його до очей, то віддаляла, підкидала на долонці. Захоплена цим нехитрим заняттям, Еллі не помітила, що відбувається в печері, коли раптом Тотошка, який лежав у неї на колінах, потягнувся, широко позіхнув і заснув.
Здивована Еллі озирнулася. Те, що вона побачила, приголомшило її. Фред Канінг спав, незручно влігшись серед каменів. Лестар і його помічники, охоплені нестримною сонливістю, опускалися додолу хто де стояв. Миттю Еллі зрозуміла – небезпека. Чудодійна вода присипляє своїми випарами. Вона підбігла до телепнів дуболомів, які мовчки витріщались на те, що відбувалося, і наказала: «Швидше, швидше, беріть людей і виносьте звідси». Всіх сплячих негайно перенесли в кімнату відпочинку і повкладали на ліжка. Еллі, смертельно стривожена, сіла поруч із Фредом і сиділа доти, поки її саму не здолав сон, на щастя, звичайний. Приспані спочивали цілу добу і отямилися справжніми немовлятами. Еллі розгубилася. Що з ними робити? Потім дівчинка послала дерев'яного бригадира Арума до печери по Діна Гіора й Фараманта, наказавши йому викликати їх потайки і нікому нічого не розповідати. А сама зайнялася Фредом, нагодувала його з ложечки кашкою і почала навчати розмовляти. Мабуть, випари чарівної води не встигли сильно вплинути на мозок Фреда, бо за годину він уже посміхнувся і вимовив «Мама». А потім взяв із тумбочки діамант і засунув до рота. «Обережно, бо ще вдавишся!» – прикрикнула Еллі і забрала небезпечну іграшку. Через кілька годин прийшли стривожені несподіваним викликом Фарамант і Дін Гіор. Почувши розповідь дівчинки про те, що трапилося, її друзі не могли зрозуміти, чому всі заснули, а Еллі – ні. Фарамант почав прискіпливо розпитувати Еллі, що вона робила тоді, коли інші працювали. І щойно з'ясувалося, що дівчинка гралася діамантом, вартовий брами полегшено зітхнув і сказав: «Отже, діамант і був тим талісманом, який тебе вберіг». «А що таке талісман?» – запитала Еллі. «Це річ, яка оберігає людину від лиха», – роз'яснив Фарамант. І всі троє зраділи, що дівчинці саме в цей час спало на думку погратися діамантом. Що, коли б вона заснула разом з іншими? Усі вони могли перебувати в зачарованому сні надто довго, перш ніж нетямущі дуболоми здогадалися б щось вдіяти.
Фарамант і Дінгіор узялися за виховання Лестера та інших моргунів, а Еллі проводила час разом із Фредом і Тотошкою. Від сімох королів подію вдалося приховати. Коли Лестер отямився, він послав дуболомів випустити чудодійну воду з басейну через спеціальний кран, а потім вирушив із доповіддю до Страхопуда. У сухому повітрі ливарні правитель Смарагдового міста почувався пречудово, і в його голові роїлися геніальні думки. Про ті думки він навіть нікому не розповідав, бо тільки сам міг їх зрозуміти. Під час доповіді Лестера Страхопуду в його мудрій голові майнула така ідея, що він навіть захоплено підстрибнув і наказав майстрові негайно покликати до нього охоронця часу Ружеро. Привітавши Ружеро, Страхопуд запитав його: «Скажіть, друже, чи надто вам потрібні сім королів і всі ці ледарі, які коло них з'юрмилися і яких вам доводиться годувати?» Ружеро, подумавши, відповів: «Правду кажучи, особливої користі від них нема. Проте народ звик. До того ж кожен король і весь його почет спали 6 місяців із 7, а сьомий бенкетували за рахунок простих людей. Ваша правда, зніяковіло погодився Ружеро. То чому б вам не приспати всю цю компанію? Запитав Страхопуд. Усіх сімох королів? Вигукнув Ружеро. Це слушна думка, та от лихо. Вони ж здогадаються про прихований злий намір і не погодяться. А якщо приспати їх так, аби вони про це не підозрювали? Це складно, сказав Ружеро. Зараз царює Ментахо, він дуже розумний і кмітливий. Ми приспимо і його, і навіть розум йому не допоможе. Лестере, друже, розкажи, що трапилося з вами в печері. Почувши розповідь про те, як люди заснули від випарів чудодійної води, Ружеро вигукнув: Це геть інша справа. Ми зберемо туди всю цю юрбу, і нехай їх непомітно здолає чарівний сон. Та ось іще клопіт. Адже ми, облаштовуючи цю справу, теж заснемо разом із ними. А якщо нас не буде, це викличе підозри. Не турбуйтесь, сказав Лестер. У нас на цей випадок є талісмани. І він розповів охоронцеві часу про дію діамантів. Ружеро був у захваті. Отже, вирішено. Ми приспимо всіх цих дармоїдів, і країна вільно дихатиме. А потім, запитав Страхопуд.
Що потім? Коли вони прокинуться? Якщо вони залишатимуться біля джерела, вони не прокинуться, заперечив Ружеро. Зачекайте, мій друже, поважно мовив страхопуд. Це ж буде справжнісіньке вбивство. Перепрошую, ваша вельможносте, я про це не подумав. Доведеться перенести їх у веселковий палац і нехай сплять у своїх коморах. А потім, знову вперто запитав страхопуд. Що потім? Роздратовано озвався Ружеро. Та вони ж колись таки прокинуться. Так а ми знову дамо їм води, непевно мовив охоронець часу. Та вже краще залишити їх помирати у священній печері, глузливо вигукнув страхопуд. Це буде швидше і вам менше клопоту. Ваша вельможносте, поясніть, я вас не розумію, заблагав Ружеро. Ваші думки надто розумні для мене. Недарма ж мешканці Смарагдового міста назвали вас тричі премудрим. А ви про це чули? Привітно посміхнувся страхопуд. Гаразд, я вам поясню свою ідею. Після чарівного сну люди прокидаються, наче немовлята, чи не так? А вже ж. Їх знову виховують протягом декількох днів і нагадують усе, що вони знали, однак забули, правильно? Так. То хто ж вам заважає переконати того самого короля Ментахо, коли він прокинеться, що до свого зачарованого сну він був не королем, а ковалем, або слюсарем, або орачем, і навчити його основ нового ремесла? Навіть якби блискавка вдарила біля ніг Ружеро, він не був би настільки вражений. Обличчя охоронця часу осяяла посмішка. «Ясновельможний пане, ви наймудріший у світі!» – вигукнув він. Ну, це давно відома річ, скромно відповів страхопуд. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.